Привіт усім любителям відеоігор та кращих відеоновин України! Вас вітає ексклюзивний 29-й випуск Open News. А ексклюзивний він тим, що першим його побачать братюні, які прийшли на Open Party, де випуск транслюється вперше. Якщо ж ви дивитесь цей випуск на Ютубі, знайте, ви пропустили знатну вечірку без блекджеку, зате з консолями та Денді. У випуску ви дізнаєтесь: Відьмак завершує свою історію в третій частині. Черговий ігровий Шерлок Холмс. Агент 47 знову вбиватиме на екранах і ще багато інформації з перервою на ковбасу, звісно ж. CD Projekt Red нарешті анонсували третю частину епічної історії Відьмака з Рівії. За словами розробників, Witcher 3 буде останнім епізодом в історії Геральта. На думку творців, серія має закінчитись, як це тепер модно казати, епічно. Технології дійшли до того рівня, що розроби нарешті зможуть розповісти історію, як і задумували, з прекрасною графікою та чудово деталізованим світом. Witcher 3 має стати кращою частиною і просто чудовою РПГ. Зі слів розробників, їм вже нічого розповідати про Геральта, тому підходить час, коли пора займатися створенням нових всесвітів. Захоплююче і нелінійне дійство третього Відьмака відбуватиметься в багатому і справді відкритому світі без якихось обмежень чи шансону. Цей готовий для дослідження світ наповнений небезпечними пригодами, квестами з наслідками, правдоподібними персонажами і унікальними монстрами. Гравці зможуть вільно подорожувати по лісах, озерах, горах, містах і селах. Кожен регіон населений певним народом, зі своїми правилами, легендами, проблемами і тарганами. Територія у грі в 30 разів більша, ніж світ попередньої частини. Іншими словами, ми зможемо зіграти в темний фентезі з таким же прекрасним нелінійним сюжетом, як це було в перших двох частинах Відьмака. Проте тепер світ буде вільний для дослідження без будь-яких штучних кордонів і обмежень. Зруйнований війною світ буде настільки величезний, що доведеться їхати верхи на коні або ж летіти на 747-му Боїнгу, щоб принести якомусь бздедіду мензурку, виконуючи сайд-квест. Це світ, в якому рішення несуть за собою епічні наслідки. Розробники підняли планку навіть вище начосу продавщиці Тамари з Пиріжкової. Для тих, хто раніше не мав можливості ознайомитись з пригодами Геральта, це буде їх остання можливість. Народні умільці вкотре розкривають таємниці Стіму задовго до якихось там релізів. Цього разу в Steam відбулось чергове оновлення бази даних ігрового контенту, що призвело до витоку інформації про новенькі та ще не анонсовані ігри в цій мережі. Головною бомбою стала згадка Halo 3, яка ексклюзивно вийшла на Xbox 360 ще у 2007 році. Окрім третьої частини, в реєстрі фігурують Halo Combat Evolved і Halo 2. Однак не все так казково. Студія Microsoft офіційно прокоментувала ситуацію, Мовляв, зараз в них немає планів щодо випуску будь-яких частин Halo в Steam, тим самим зруйнувавши наші надії на вихід третьої частини на персональні комп'ютери. Однак в реєстрі промайнула ще одна бомба, тільки меншої потужності – Brutal Legends та ще парочка ігор, що не фігурують на ПК. Їх вихід ще не спростовано, тож будемо сподіватися на краще. Focus Home Interactive анонсували нову гру про Шерлока Холмса під назвою Crimes and Punishments. Виходячи з прес-релізу, гра буде схожою на The Testicles of Sherlock Holmes з деякими графічними та gameplay змінами. Frogware Studio не будуть використовувати свій власний графічний рушій. В основу нової гри буде покладено Unreal Engine 3 від Epic. Розроби обіцяють, що декорації стануть куди реалістичнішими, з'явиться динамічне освітлення, плавна анімація, більш круглі цицьки і крем в бубликах. У Crimes and Punishment гравцеві доведеться розкрити 8 справ, будь це вбивство Кенні, пропажа чи крадіжка шапки. Сюжет написаний у дусі оригінальних романів сера Артура Конан Дойля. У кожній справі гравцеві доведеться робити моральні вибори, які мають по суті впливати на сюжет. Дата виходу поки що невідома, але проект вийде на ПК, Xbox 360 та PlayStation 3. Натхненна похмурими розповідями в жанрі надприродна фантастика та іншими страшними казочками початку ХХ століття, гра The Vanishing of Ethan Carter прагне показати небувале занурення в розповідь. Команда розробників гри The Astronauts складається з ветеранів People Can Fly, які працювали над Bulletstorm та Painkiller, тому має бути весело. У ролі детектива з надприродною здатністю бачити сцени страшних злочинів ви розслідуєте викрадення хлопчика, сподіваючись врятувати його перш ніж стане надто пізно. Педобіри не сплять. Розслідування приводить вас в красивий гірський район, де ви знаходите сильно понівечене тіло одного з викрадачів. Використовуючи психічні відхилення чи то пак здібності вкупі з сучасним інструментарієм детектива, вам належить розкрити таємницю смертей та зіткнутися із стародавньою силою. Гра розробляється на останній версії технології Unreal Engine 3 від Epic Games, деталі якої будуть розкриті в найближчому місяці. Вихід гри запланований на ПК через сервіси цифрової дистрибуції в 2013 році, тому консолі соснули в прямому значенні. Канадська студія BioWare прямо зараз трудиться над новою грою франшизи Всесвіту Mass Effect. За словами ком'юніті-менеджера студії Кріса Престлі, нова частина Mass Effect швидше за все не матиме в назві цифри 4. Таке рішення обумовлене тим, щоб не заплутати фанатів, адже оригінальна трилогія, головну роль в якій відіграв командор Шепард, вже завершена, і сам командор точно не фігуруватиме в наступній частині. Тому цифра 4 у назві Mass Effect звучала б лінійно і швидше за все нашкодила б серії. Найвірогідніше, BioWare готує абсолютно нову історію, проте не виключено, що у грі ми зможемо знайти згадки про оригінальну трилогію. Всесвіт настільки великий, що дозволяє вмістити в собі десятки ігор, книжок чи коміксів. Нова частина гри без проблем може виявитись історією винищення протеан, війною першого контакту людей з туріанцями чи взагалі історією створення цитаделі. Що ж вийде, ми дізнаємось протягом цього року. В будь-якому разі про щось конкретне типу сюжету, героїв чи навіть жанру поки говорити зарано.
Творець Beyond Two Souls Девід Кейдж розповів в одному з інтерв'ю, що бета-версія гри майже готова і незабаром студія оголосить дату релізу проекту. Бета-тест гри буде останньою перевіркою проекту, після якого він готовий до релізу. Кейдж також прокоментував чутки про блокування ігор на PlayStation 3, які переходять з рук в руки. За його словами, творці вкладають надто багато зусиль, щоб дозволяти гравцям передавати куплені ігри в треті руки, обмінюючись ними чи навіть продаючи один одному. Мовляв, купив гру, будеш з нею у гробу. За його словами, кожна обміняна гра – це гроші, які йдуть повз кишені розробників, які взяли на себе ризик створити гру, профінансувати і реалізувати її. Купивши гру лише раз, у неї зможуть зіграти багато людей, при цьому не заплативши розробникам ні копійки, засранці. Найкращим виходом з ситуації є покладатися на добросовісність гравців. <laughs> У нас всі добросовісні. Та все ж гравцям треба зрозуміти, що якщо обмін дозволятимуть, то згодом усі залишаться без новинок, оскільки це ще один вид піратства – латентний. Виходить, коли я грав в Денді, то був малолітнім латентним піратом. Йо-хо-хо! Йо-хо-хо! Видавець гри Killer is Dead в Японії, Куди кава, а куди чай Games оголосили, що видавцем гри в Північній Америці виступить XSEED Games, а в Європі і в Австралії гру видасть Deep Silver, що належить Koch Media. Killer is Dead створюється силами студії Grasshopper Manufacture, яка випустила такі ігри, як Lil Pop Chainsaw та Killer 7. Сеттінг гри перенесе нас у трохи віддалене майбутнє, схоже на наш час, тільки з якудзами на тиграх. У грі ми будемо керувати катом на ім'я Мондо Заппа, який винищує злочинців з усього світу своїм великим японським мечем, вправно орудуючи правою рукою та інколи лівою для урізноманітнення заняття. Реліз гри відбудеться цього літа на PlayStation 3 та Xbox 360. Чекайте нових відомостей скоро. Поки ігрова індустрія процвітає і приносить тонни нафти своїм причетним до цієї царини буржуям, кіноіндустрія не бажає залишатись осторонь цього золотого тельця. На днях було оголошено про одразу два ігрові проекти, які можуть побачити свою мармизу на великому екрані. Першим проектом є чергова потуга перевтілити ігрового агента 47 в такого ж агента, тільки кіношного. Кіностудія Fox International Production готується до перезапуску фільму «Hitman», заснованого на серії ігор компанії IO Interactive про лисого засранця. Нова кінострічка отримала дуже оригінальну назву Agent 47, а на головну роль вже підписався актор з «Форсажу». Ні, не Він Дізель, а Пол Уокер. За сценарій агента 47 відповідає Скіп Вудс, на рахунку якого «Міцний горішок», «Хороший день, щоб померти», «Люди Ікс. Початок», «Росомаха» і «Хітмен», а також Майкл Фінч, відомий за фільмом «Хижаки». Сподіваємось, що фільм не перетвориться в рекламний ролик засобу від облесіння чи руки білки.
Дата прем'єри кінофільму поки невідома. Головне, щоб волосся агенту не наростили, бо це би був фейл. Другим проектом має стати фільм за мотивами «Порталу» чи Half-Life від Valve. Джей Абрамс, режисер «Зоряних воєн», і Гейб Ньюел, майстер з тролінгу фанатів, уклали творчий союз. У рамках свого виступу на 2013 DICE Summit Гейб та Джей повідомили про своє бажання зробити гру і, чим чорт не жартує, зняти фільм за мотивами Half-Life або Portal. Під приціл операторських камер потрапили Half-Life 2 і такі картини, як «Монстро» і «Міцний горішок». В кінці свого виступу Гейб Ньюел і Джей Абрамс чесно зізналися, що обоє вони доволі хитро-жовті, а їх дана парна лекція є публічним переказом їх бесіди, що відбулась декілька місяців раніше. Іншими словами, розробник і режисер вже все обговорили. На жаль, ділитися подробицями новоспечений творчий кооператив поки не готовий. На цьому наш ексклюзивний паті-випуск підходить до свого завершення. Уважно слідкуйте за своїми друзями ось там за столиками та не забудьте занести їх додому, якщо їх раптом надто виснажить цей випуск новин. З вами був HubaBuba, який ужирається за сусіднім столиком ось там. Почуємось наступного тижня. Адіо! Ой, нема вже сил це начитувати. The Testicles of Sherlock Holmes. <laughs> Нова гра. Яйця Шерлок Холмса. Мудрі яйця, мудрі. В Шерлок Холмса мусить бути мудрі яйця. <laughs> Я тепер зрозумів, як Шерлок Холмс розслідує злочини. Він просто питає постійно своїх яєць. Яйко, яйко, сподівайко, скажи мені, будь ласка.